Слава Ісусу Христу! Товариство, одразу хочу таке запитати, поаплодуйте, в кого було таке, що вас підвозив таксист іноземної національності. Було у вас таке? У мене недавно таке було вперше. Я приїхав до Києва, викликав таксі, і до мене приїхав таксист на ім'я Ніджат. Це важливо запам'ятати. Ніджат. І все добре, поїздка гарно триває, ми собі їдемо, по радіо слухаємо дудук. Ви приблизно розумієте, як звучить дудук, так? Щось типу 30 хвилин на Позняки. І ми доїхали, я виходжу з таксі, він мене запитує, вам все сподобалось? Поїздка пройшла добре? Я кажу, да, все було класно, ніштяк. Він дивиться на мене і каже, я Ніджат. Я думаю, може він не поняв. Я кажу, ви, напевно, не зрозуміли, поїздка була класна, ніштяк. Він починає нервуватися і каже, я Ніджат. Я думаю, що мене в Києві в таксі по писку не били. Пояснюю йому, дивіться, кажу, ніштяк, то з такого своєрідного сленгу означає круто, класно, прекрасно. Він каже, а ніджат означає сміливий і різкий. Я думаю, і по-любому у вас є ніж в бардачку. Давайте, давайте я буду вибачатися. Я кажу до нього, перепрошую, я не хотів вас образити, я поважаю вас, вашу роботу, мені сподобалась поїздка, я поставлю вам 5 зірок, я залишу вам чайові, вибачте мене, будь ласка. І він дивиться на мене і каже, я прикалуюсь, все ніштяк. Серцевий напад зранку, приколіст. А товариство, поаплодуйте, хто хоч раз за життя стикався з діареєю. Було в когось таке? Прийміть мої співчуття. А останній раз я бачився з нею в 6 класі. Я був ще молодий, зелений. Яблука були теж молоді, зелені. Власне, тому ми і зустрілися. І я, певно, їй дуже сподобався, бо ми дуже довго були разом. Але після того ми не бачились майже 15 років. До минулого вівторка. Я вже дорослий, статний чоловік. А вона така сама, як тоді. Дурнувата, грайлива, непередбачувана. І ми ще й зустрілись в неочікуваному місці. У вагоні Укрзалізниці. Я виліз на другу полку, а тут вона.
А знаєте, це подвійний дискомфорт. По-перше, я її зустрів, а по-друге, туалет вагону Укрзалізниці. Але вона, знаєте, як малолетка накинулась на мене. Ми закрились в тому туалеті, вона таке зі мною витворяла. Таке можна показувати тільки на сайтах для дорослих. Але я сумніваюся, що ви хотіли то бачити. І знаєте, ми знову довготривалий термін були разом. Я в неї стільки бабла вгатив. Я дарував їй одні ліки, потім інші. Завдяки ній я вкотре зустрів свого давнього знайомого Лопераміда. І через певний період часу вона мене покинула. Вона пішла. І залишила після себе, знаєте, таку пустоту всередині мене. До чого я веду цю романтичну історію? З власного досвіду хочу сказати, товариство, що молочний коктейль – то не найкращий десерт, якщо ти їв скумбрію і овочевий салат. Не повторюйте моїх помилок. Бо любите ви її чи ні. Дивився недавно «Трансформерів» і подумав, що їм дуже пощастило, що вони висадились на землю саме в Америці. Ну, типа, дуже багато різної техніки, щоб замаскуватися, гарні дороги, щоб по них їздити. Було би прикольніше, якби трансформери висадились в Україні. Щоб як по канонах Бамблбі прилетів перший, але не в Лос-Анджелес, а десь на Закарпаття. Перетворився в жовтий Деосенс, і на ньому цигани їздили. Або не їздив, а стояв десь на парковці і чекав, доки прилетять інші автоботи. А поки він чекав, в нього би магнітолу вкрали, колеса зняли, акумулятор зняли, і ще би тако на капоті написали балончиком «Спайс, Бошки, телеграм-канал». І щоб Оптімус Прайм, коли прилетів, то їхав до Бамблбі не по трасі, а десь через села. Щоб він, коли приїхав, в нього не було бажання битись з десептиконами. Він би хотів свою ходову перебрати. Бо щось в руль вправо тягне, ззаді стукає. Але єдине, що було би в Україні прикольно для трансформерів, вони би могли собі замовити автоцивілку на Hotline Finance. Дуже швиденько, 2-3 кліка через телефон, максимум 5 хвилин. І як би вони там між собою не билися, що би собі не поламали, не погнули, страхова бам-бам і все відшкодувала. А ще якби мали промокод черепаха на 10% знижки, о, то там можна з нульовою франшизою страховку оформляти і лупіться собі, доки не проржавієте. В них на Кібертроні такого нема, ні, то тільки в нас в Україні. А дивився ще недавно Мастер-шеф і помітив, що там ті судді вже так ніжно і мило спілкуються з учасниками. У вас сьогодні ця страва не вдалася, але я впевнений, що в майбутньому ви точно гарно її приготуєте. Боже мій.
Це в нас якась телепередача чи урок трудового навчання в дівчаток в 5 класі. Я собі подумав, що я би зібрав тих всіх учасників і відправив на кухню до моєї Ектор Хіменес мами. Там би таке неслося. Щоб ви собі розуміли, коли до нас приходять гості, моя мама одночасно вміє варити, смажити, пекти і давати мені піздюлей, бо я не так ріжу салат. Бо треба ковбаску нарізати полосочками, ти нарізав грубими полосочками, а треба тоненькими, перерізай. Яйця треба нарізати кубиками. Курва, круглі яйця треба нарізати кубиками. Все. А фартухи вони би їм не видавала. Вона би казала, йди вдягнись в футболку стару свиню, бо ти знов вимасишся, я хрен відстираю. Там половина учасників би перехотіли бути кухарями. <laughs> Мама ж той Клопотенко. На неї теж просто такі кучерики спереді. До речі, вона теж недавно його дивилася, десь там на Ютубі, і потім до мене каже, чуєш, Вітю, бо ми на кухні були, вечеряли. І вона каже, чуєш, Вітю, він там якусь бузину жарив. І вона каже, чуєш, Вітю, а їм на тих ютубах грошей на продукти не дають? Кумедна жінка. Була ще така недавно цікава історія в мене. Я прокидаюся посеред ночі, бо чую, що на кухні щось шумить. Приходжу на кухню, а моя дівчина в 3-й годині ночі на кухні варить вареники. Я кажу до неї, сонечко, а на що ти то робиш? Вона каже, ну я спала, мені наснило, що ми з тобою в Києві їмо вареники, то я прокинулась і варю. Я кажу, ну слава Богу, що ти не сіла в плацкарт до Києва. Бо ти би зранку снідала варениками, я подавав тебе в розшук. І вона каже до мене, ти будеш? Я кажу, які вареники в 3-й годині ночі? Вона каже, ну зараз варю з картоплею, є ще з сиром і ще десь з вишнями були. Коротше, наїли з нею вареників <laughs> в 3-й ночі. Я собі подумав, ви викупаєте, що вареники – це наш загальноукраїнський національний наркотик. От вдумайтесь, якщо ви попробували вареники раз, ви точно захочете попробувати їх ще раз. З інакшою начинкою, зі сметаночкою, шкварочками, цибулькою, вареничком. <laughs> Чоловік облизався. А Галя Балувана, виходить, головний наркокартель країни взагалі. У них, до речі, теж на кухні є біла розсипчаста речовина. If you know what I mean. Я про муку, бо бачу, ти не поняла. І ще би було прикольно, якби вареники були заборонені, то була б така ситуація, що десь там в дворі, десь під клумбами чувак ходив тако в капюшоні, щось видивляється. До нього підходять два копи і такі, о, старенький, ти попав, в тебе тут 4 вареника з сиром, 6 вареників з картоплею, пакет вареників з вишнями, то це кримінал, це не для себе, це на продаж. На. І той тип такий, та ні, начальник, вони в клумбі лежали, я просто підняв подивитись.
А поліцейський каже, що ти брешеш, в тебе писок в тістові, все, оформляй його нахрен. Все. До речі, товариство, напишіть, будь ласка, на Ютубі, що, на вашу думку, ще може бути таким нашим українським національним наркотиком. Може, то якась пасочка чи ковбасочка на Великдень, ти 3 дня на ньому сидиш, а потім в тебе передоз, ти нічого більше не хочеш. <laughs> Напишіть ваші цікаві варіанти, я подивлюся всі найсмішніші, пролайкаю, заскріню, закину собі в Інстаграм в сторіс. Поняли? Все, пишіть, дякую вам. І ще розкажу таку цікаву історію. Мені недавно наснився дуже прикольний сон. Мені снилося, що я, Зеленський і Путін граємо в карти. В дурака. Путін щось сидить за столом, ми з Зеленським стоїмо. Я кажу до Зеленського: Вова Олександрович, а чому ми стоїмо? Він каже, бо я з Путіном за один стіл не сяду. Я такий, поняв, добре, я ходжу до Зеленського, він переводить на Путіна. Путін каже, хіба так можна? Зеленський каже, нам, українцям, тільки так проти тебе треба грати. І ми підкидаємо, Путін відбивається. Ми підкидаємо, Путін відбивається. Ми підкидаємо, Путін кричить, по Женевській конвенції, перший відбій, 5 карт. Я кажу, ти так її не соблюдаєш, держи шестерку і забирай. Він каже, шестерок я люблю, спасибо. Потім щось заходить Зеленський, а в кімнату заходить Буданов. І каже, хлопці, можете цю партію не догравати, по моїй інформації, Путін програв. Зеленський каже, це перевірена інформація? Буданов каже, да, я бачив його карти. Придурок сів так, що ззаді нього зеркало. Зеленський каже, ну добре, ми дограли ту партію, він все одно програв, Буданов його кудись повів, і я сиджу собі зранку, це все обдумую. І я дуже би хотів, щоб той сон був віщим. Але не через те, що я би хотів грати в карти з Зеленським і з Путіним. Я дуже би хотів просто, ми у сні його вже раз перемогли, і я дуже би хотів, аби нарешті його перемогли вживу, наяву. Чим пошвидше і з чим найменшими втратами. І не в карти. <laughs> Мене звуть Віктор Перунський, я вас дуже закликаю. Мене звуть Віктор Перунський, я вас дуже закликаю. Давайте ми не будемо здаватися, будемо підтримувати армію всіма можливими методами. Дякую.